Подробиці нічної атаки росіян, деталі плану перемоги та діти-архітектори. Це Т С Н у марафоні «Єдині новини». Мене звати Ната Островська. Розпочинаємо. Три потужні удари і п'ятнадцять потерпілих. Керованими авіабомбами росіяни вдарили одразу по трьох районах Харкова. Атакували місто напередодні близько одинадцятої вечора. Серед поранених троє дітей – це дівчата десяти, дванадцяти та сімнадцяти років. Відомо, що принаймні восьмеро людей ушпиталені. Стан їхньої переважної середньої тяжкості. Одна з авіабомб влучила по приватній оселі, друга – по проїжджій частині поруч з лікарнею і пологовим. Навколо потрощені будинки, повиносило шибки. Третього удару окупанти завдали по території підприємства. Там спалахнула пожежа, переважно горіли автомобілі. За попередніми даними правоохоронців, ворог скинув каби ФАБ двісті п'ятдесят. Ось що про наслідки чергового злочину росіян розповів в нашому ефірі міський голова Харкова Ігор Терехов.
Влучання тут, біля центральної больниці міста Харкова, лікарні міста Харкова. Тут постраждало два готеля, знешкоджені рельси, знешкоджена контактна мережа. І крім цього, постраждав університет, це учбовий заклад, який розташований в місті Харків. Другий удар стався по Холодногірському району. Там, на жаль, постраждали дев'ятнадцять приватних будинків.
Під завалами у Кривому Розі завершено пошуково-рятувальні роботи. На цей час у місті три жертви російського терору. Це дванадцятирічний хлопчик та його бабуся. Вони загинули на місці. А також ще одна літня жінка. Вона опинилася в епіцентрі вибуху і померла у швидкій дорогою до лікарні. Місто росіяни атакували вночі, спалахнули пожежі. Руйнування житлового сектору суттєві. Більше розкаже кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна. Вона з самого ранку у Кривому Розі.
Після ракетної атаки у Кривому Розі вщент зруйновані кілька будинків. Поруч з цією оселею величезна вирва. Раніше тут була літня кухня, а сам будинок склався наче картковий. Та найстрашніше є жертви. Тут загинув дванадцятирічний хлопчик Максим. Також не вижила його бабуся. Рідні розповіли нам, що мама хлопчика несе службу у Збройних силах. Дізнавшись про трагедію, вона приїхала у Кривий Ріг. А старший брат Максима, оборонець Маріуполя, досі в полоні. Навкруги тут лише приватні будинки, навіть великих будівель не видно, не кажучи про військові або енергетичні об'єкти. Потрощено понад двох десятків осель, кілька повністю знищені. Саме вони і зайнялися під час ракетного удару. Трагедія ще в одній родині на сусідній вулиці. Тяжкі травми дістала господиня цієї хати. Вона згодом померла у швидкій, дорогою до лікарні. Її онука під час вибуху придавило шафою та цеглою. Нині його рятують медики. Син загиблої жінки з опіками також ушпиталений.
Бахнуло, побігли, дивитися, спасати.
Розгрібати, що змогли.
Пані Тетяна мешкає поруч з місцем влучання, прокинулась від шаленого гуркоту, каже, сховалась за дві стіни та молилась. Згодом дізналась, що загибла її родичка.
Це моя тьотя тут погибла. Брат в больниці. Потім почали ж писати у нас у групі Кедезовській, що попали до тьоті Люби. Ну, а потім то там на веселій дачі, то тоді вже вийшла, там зарево було. Вона у нас ще й лежача була, шийка бідра поломана.
У лікарні зараз троє чоловіків, прогнозів медики не дають.
Один дуже тяжкий, дуже тяжкий опіковий шок, ураження до вісімдесяти відсотків ділянок тіла. Його життя під загрозою.
двадцять третє вересня у Кривому Розі оголошено днем жалоби за загиблими під час цієї ракетної атаки. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Найгарячіші точки фронту – Покровськ і Курахове. Загалом зафіксували понад двісті бойових зіткнень, повідомляє Генштаб Зе Ес У. На Покровському напрямку росіяни наступають неподалік Новоторецького, Маринівки і Новогродівки, а на Курахівському поблизу Георгіївки, Костянтинівки та Катеринівки. Збільшилася кількість атак на Куп'янському відтинку. На кордоні з Чернігівською та Сумською областями ворог обстрілює села та містечка, заходять Д Р Г, мінують територію уздовж кордону. Наші відповідають. Сили спеціальних операцій штурмували ворожі позиції за допомогою робота. Це була комплексна атака із застосуванням наземного роботизованого комплексу, еф пі ві-дронів та міномета. У результаті частина солдатів ворога знищена, решта втекла. Курська операція – частина плану перемоги України, який має забезпечити нашій державі місце в безпековій архітектурі світу. Це заявив президент Володимир Зеленський на закритій зустрічі з журналістами і зазначив, операція на Курщині виконує своє завдання. Найперше через те, що вдалося відтягнути значні сили росіян з інших напрямків фронту. Йдеться про угруповання майже у п'ятдесят тисяч солдатів. Для успіху плану перемоги Україні потрібні конкретні кроки, додав глава держави. Їх мають зробити партнери. Зокрема, мова йде про дозвіл на застосування далекобійної зброї, яку вони нам надали. Зеленський зазначив, у контексті плану перемоги Мінськ-три обговорюватись не може, адже є велика вирогідність, що через кілька років Україна знову опиниться ще в більшій війні, ніж тепер. А китайсько-бразильську ініціативу щодо миру в Україні Зеленський назвав криголамом, який може бути вигідним Росії. Водночас, за словами Зеленського, Україна вже готова бачити на другому саміті миру представників країни-окупанта. І це позиція усіх союзників, включаючи найближчих, які на нашому боці і завжди проти російської агресії. Адже закінчення війни без участі другої сторони неможливо, наголосив президент.
Ну а деякі деталі так званого плану перемоги Володимира Зеленського вже довідалося видання Bloomberg. За їхніми даними, документ передбачає запрошення вступу України до НАТО і зобов'язання США щодо постійних поставок сучасного озброєння. Також чіткий шлях до членства України в Європейському Союзі та інші економічні та безпекові домовленості. Детальну версію цього плану Зеленський нібито має представити Джо Байдену під час їхньої зустрічі у Вашингтоні двадцять шостого вересня. Ознайомитися з нею мають і кандидати у президенти Камала Гарріс та Дональд Трамп. Раніше український президент зазначав, що план перемоги складається з чотирьох пунктів щодо посилення нашої обороноздатності, плюс один, який нам потрібен після війни. Окрім того, Зеленський підкреслив, що план перемоги розрахований на рішення, які мають ухвалити до кінця вже цього року. США можуть надати Україні крилаті авіабомби середньої дальності для еф шістнадцять. Про це пише американське видання «Політіко». Про новий пакет допомоги вартістю триста сімдесят п'ять мільйонів доларів мають оголосити у понеділок. Крилата авіаційна бомба Joint Standoff Weapon, яка стоїть на озброєнні ве пе ес і ве ем ес Сполучених Штатів, може вражати цілі на відстані понад сто дванадцять кілометрів. До нового пакету також увійдуть артилерійські боєприпаси, ракети та ракети до пе пе о, кажуть двоє американських чиновників. Однак зазначають, що вміст пакету ще може змінитися до офіційного оголошення. До тридцяти одного зросла кількість загиблих унаслідок ізраїльського удару по столиці Лівану, Бейруті. Серед жертв командувач операціями терористичного угруповання Хезбола Ібрагім Акіль та інші високопоставлені керівники, які належали до сил Аль-Хаджа Радвана. Це спеціальний підрозділ у складі ліванського угруповання. Ліванське міністерство охорони здоров'я каже, що серед загиблих також троє дітей, поруйновані житлові оселі. Ну а перед цією атакою угруповання Хезбола атакувало Ізраїль ста сорока ракетами. Масованому обміну ракетами, ударами цього тижня передували небувалі вибухи тисяч пейджерів та рацій, що належали бойовикам. Внаслідок детонації тоді загинуло тридцять сім людей, майже три тисячі дістали поранення. У промові в четвер шейх Насралла, лідер терористичної Хезболи, пообіцяв криваву помсту за вибухи пейджерів і рацій, що свого часу централізовано купили для бойовиків та інших помічників угруповання. Тим часом низка західних держав закликала Ізраїль та Ліван до негайної деескалації і дедалі більше авіакомпаній відмовляються літати до регіону.
חיסל את ראש מערך המבצעים של ארגון הטרור חיזבאללה.
Президент України Володимир Зеленський підписав закон про збільшення бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік на п'ятсот мільярдів гривень на військові потреби. Ці кошти будуть спрямовані на виплати військовослужбовцям та закупівлю озброєння і військової техніки для армії. Додаткові п'ятсот мільярдів уряд планує отримати завдяки перевиконанню плану з податків і платежів цього року, економії на обслуговуванні зовнішнього боргу та запозиченнях на внутрішньому ринку. Таким чином, видатки цього року виростуть до трьох рекордних для України трьох трильйонів сімсот тридцяти мільярдів гривень.
Цього тижня Верховна Рада також підтримала законопроект про підвищення податків, але народні депутати зізнаються, що ця версія документа не фінальна. Чи будуть у ньому зміни під час другого читання та коли на нього очікувати, кореспондент Т С Н Олександр Романюк з'ясовував.
двісті сорок один голос за, і з другої спроби законопроект про підвищення податків таки набирає необхідну підтримку у парламенті.
За – двісті сорок один Рішення прийнято.
Два тижні тому для цього не вистачило двох голосів, і документ направили на доопрацювання. Чимало пунктів у оновленому законі не чіпали, і вони майже не змінились. Перше збільшення стосуватиметься усіх, хто офіційно працевлаштований або має ФОП. Ставка військового збору зросте із півтора відсотка до п'яти відсотків. Це означає, що, наприклад, із мінімальної зарплати, яка нині складає вісім тисяч гривень, замість ста п'ятдесяти гривень люди тепер платитимуть близько чотирьохсот. ФОПи першої, другої, четвертої групи платитимуть військовий збір у розмірі десять відсотків від мінімальної зарплати. У гривні це близько вісімсот гривень. Для ФОПів третьої групи військовий збір складатиме один відсоток доходу. Можливе нововведення уже встигло викликати критику бізнес-асоціацій, які побоюються, податкове навантаження на чесний бізнес зросте, а ті, хто податків не платив, ухилятимуться і надалі. Резиденти Дія-Сіті натомість нагадали, що для них гарантовані сталі податки, а їхній зріст сприятиме відтоку людей. Втім, у податковому комітеті підкреслюють, ФОПи військового збору до цього не платили і багатьом доведеться платити менше тисячі гривень.
Що стосується Дія Сіті, дійсно вони піднімали це питання, але в законі про Дія Сіті нічого немає про військовий збір. Тобто в них не підвищуються їхні податки П Д В, Є С В і так далі.
У оновленій редакції документа з'явилася норма, яку активно обговорювали із липня, але не вносили до зали у першій редакції. Це податок на прибуток у двадцять п'ять відсотків для фінустанов і податок у п'ятдесят відсотків за увесь дві тисячі двадцять четвертий рік для банків. Останнє таке рішення вважають шкідливим для галузі, бо торік, нагадують в Асоціації банків, відбулася схожа ситуація.
Коли вперше в умовах складних бюджетних процесів представники держави виходять з ініціативою і пояснюють, що це одноразова акція, це важко, але сприймається. Коли це робиться вдруге, це порушення певних зобов'язань і певних таких відносин бізнесу держави.
В уряді не раз наголошували, банки другий рік поспіль отримують рекордні прибутки, в асоціації ж апелюють, вони і так платять вищий за інші галузі податок на прибуток. Є чимало вимог до резервування капіталу, деякі банки, припускають, доведеться докапіталізовувати, у деяких фінустановах це може вплинути на ставки кредитів та депозитів.
Наприклад, Кредити можуть здорожчати, а депозити, дохідність по депозитам може знизитися. Тому що, ну, тебе заганяють в умови, коли треба, ну, пристосовуватися і по ходу пристосовуватися.
Ще однією нормою стало внесення авансових платежів з податку на прибуток для А З С від тридцяти до вісімдесяти тисяч гривень у залежності від типу заправки. Це рішення на ринку оцінюють по-різному. Частина експертів припускають, дешеві та маленькі А З С вимушені будуть або підняти ціни, або закритись. Інші ж певні, це створює рівні умови на ринку, бо одні А З С заробляють і платять сотні тисяч, а інші взагалі показують нульові прибутки.
Це не є підвищенням податків, це є крок по покращенню адміністрування і збору податків у бюджет.
У парламенті також нагадують, усі очікувані нововведення мають принести державі до ста п'ятдесяти мільярдів гривень і не покриють дірку в бюджеті, яка сягає майже півтрильйона. Але в Кабміні вже озвучили, де знайдуть гроші.
Реструктуризація державного боргу, О В Д П і скорочення певних видатків, які уряд вважає непотрібними під час війни,
Паралельно у парламенті працюватимуть над боротьбою з корупцією та сірим бізнесом. Зокрема, уже проголосували за перезавантаження митниці. А от збільшення П Д В, про яке також багато говорили в контексті податків, найімовірніше розглядатимуть, коли ухвалюватимуть бюджет наступного року.
тому що не вистачає один трильйон шістсот мільярдів гривень. Це різниця між надходженнями і видатками державного бюджету в тому проєкті, який він є на двадцять п'ятий рік.
Утім, спочатку Верховна Рада має проголосувати поточні зміни. Потрапити на розгляд до сесійної зали у другому читанні законопроект зможе на початку жовтня. Якщо його таки ухвалять, всі податкові нововведення запрацюють заднім числом із першого жовтня. У мирний час закон вимагає попереджати про зростання податків за півроку, але під час дії воєнного стану норма не працює. Разом із тим у Раді не виключають і старту нововведень із листопада. Це також стане однією з головних тем під час обговорень. Олександр Романюк, Олександр Шиян, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Учорашні п'ять загорянь на Київщині вдалося загасити. Ситуація покращується. Радіаційний фон у нормі. Нині надзвичайники перекопують лісову підстилку, бо вітер знову може роздмухувати полум'я. Уже тиждень рятувальники намагаються приборкати вогонь у шести регіонах. Горять ліс і трава. Станом на ранок одні з наймасштабніших пожеж фіксують на Полтавщині. Там одразу сім осередків займань площею майже п'ятдесят чотири гектари. Палає ліс на Харківщині, Донеччині та Рівненщині. Гаряче і димно у Чернігівському та столичному регіонах. Там по чотири пожежі. Усього в Де Ес Ен Ес нарахували двадцять п'ять масштабних загорань по всій країні. До ліквідації наслідків стихії залучили майже сім сотень рятувальників та понад сто п'ятдесят одиниць спецтехніки.
Атаку на місію Червоного Хреста на Донеччині здійснила Російська Федерація. Докази цього має Офіс Генерального прокурора. Обстріл стався дванадцятого вересня. Безпосередньо на місці атаки загинули троє чоловіків. Двоє їхніх колег зазнали осколкових поранень і мінно-вибухових травм. Огляд місця події, експертизи та допити очевидців засвідчили артилерійський обстріл, здійснений двома осколково-фугасними артилерійськими снарядами калібру сто п'ятдесят два міліметри та безпілотним боєприпасом «Ланцет». Він перебуває лише на озброєнні Збройних сил Російської Федерації. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Бавовни ще більше палає база Молькіно у Краснодарському краї, що належала угрупованню «Вагнер». Зет-канали повідомляють, горять адмінбудівлі і штаб найманців. Зараз на базі, за попередніми даними, був розгорнутий так званий африканський корпус. Ну а в Тверській області через атаку українських Б П Л А перекрили федеральну трасу та евакуювали залізничну станцію. Безпілотники нібито вразили секретний об'єкт, де могли зберігатися ракети. Є повідомлення про те, що був вражений двадцять третій арсенал головного артилерійського управління Збройних сил у селищі Октябрьське. Це усього за шістнадцять кілометрів від Торопця, де днями раніше масштабно детонував склад інших боєприпасів. Серед ракет, які вразили, могли бути і північнокорейські. Досі палає склад боєприпасів у Тихорецьку, що в Краснодарському краї. Снаряди долітають до сусідніх населених пунктів. Там була розташована також військова частина. Хоча голова регіону і поспішив повідомити, що два дрони знешкоджені російським ребом та П П О. Мешканців селища, що жили біля складу, довелося евакуювати. Постраждалих, твердять, немає. Акції підтримки полонених припиняти не збираються. Минулого тижня Україні вдалося за обміном звільнити кілька десятків захисників, які ще дві тисячі двадцять другого тримали оборону в гарнізоні Маріуполь і за наказом вийшли у полон. Зокрема, додому повернулися і бійці Азову. Саме на їхню підтримку зими минулого року вихідними в різних містах України почали виходити рідні й просто небайдужі з плакатами й гаслами про звільнення і свободу полоненим. Ну а Т С Н продовжує розповідати про українських бійців, які боронили Маріуполь, вийшли в так званий почесний полон і досі залишаються за кремлівськими ґратами. Сьогодні історія азовця Артура Ніверчука. Йому росіяни дали довічний термін ув'язнення і тримають в одній з найстрашніших своїх тюрем «Чорний дельфін».
За що боронив свою країну, місто Маріуполь, да? Чого моїй дитині дали довічно, за що? У мене було це питання, до сих пор в мене це питання в голові, але відповіді ноль.
Артуру Ніверчуку двадцять три роки. Як і багато хлопців його віку, ще в школі захопився патріотичним рухом. Після вступив до лав Азову.
Азов. Марив Азовом.
Він вийшов за наказом в полон разом з усіма захисниками гарнізону Маріуполь. Вижив в Оленівці, де росіяни влаштували теракт, а далі для Артура почалось ще більше пекло.
Дивлюсь в телефоні по тих російських каналах. Артур мій. Я як стояла, так і присіла. Як потім читаю ту статтю, а моїй дитині дали довічно.
Обвиняюсь по статье по расстрелу гражданских лиц. Я полностью признаю свою вину и искренне раскаиваюсь.
Перед тим, як викласти відео цього допиту, каже Оксана, її сина росіяни катували.
Я просто боюся уявити ту, ту всю схему, те все пережиття, яке проживає Артур. Боюся просто цього уявити.
До суду його тримали щонайменше в семи колоніях, зокрема в Ростові та Таганрозі. Довічний термін Артуру дали в його день народження в листопаді минулого року і відправили під Оренбург, в колонію під назвою «Чорний дельфін». Цю буцигарню навіть самі росіяни називають однією з найстрашніших.
Там взагалі жах, і, і вбивці, і насильники сидять, і, і всі з довічним. Ну, знаю, що мій Артур ходить на роботу, що працює по дванадцять годин. Закльопочки ставлять оці, щоб мали що вдягнути форму ту. Ну, да,
Воєнний? Тобто він шиє форму російським воєнним?
да. Закльопки вставляє.
Минулого тижня під час обмінів полонених вдалося звільнити двох хлопців-морпіхів, які в Росії мали тюремні терміни. Це дало додаткову надію рідним інших засуджених, зокрема й Оксані. Тож вона з рідної Рівненщини приїхала в Київ на чергову акцію в підтримку полонених. В урядовому кварталі зустріла голову розвідки Кирила Буданова і нагадала йому про довічний термін сина. А далі пішла до представництва українського омбудсмена.
Мій син азовець. Дали довічно в Чорному дельфіні. Восьма колонія «Чорний дельфін». Як мені дитину повернути?
Там кажуть, Кремль не просто не хоче віддавати за обмінами, зокрема азовців, а й постійно маніпулює. Виносячи вироки, вони катують не лише полонених, а й їхні родини. Але українські переговорники намагаються витягти всіх.
Через помилування Путіна, розумієте, що це ну не просто взяли і віддали. Ну так не буває. В будь-якому випадку це тривалий час, але цей процес пішов, пішов. Тому до вироків не прив'язуйтесь, будь ласка. В будь-якому випадку є, які тут засуджені, є наші, які засуджені в Росії. Це потрібен постійний міжнародний тиск на Росію.
І він мене одненький, я так хочу його побачити.
І вже чекаю, і дасть Бог, може, на чотирнадцяте листопада двадцять чотири роки Артурові може повернуть,
Щоб очікування сина з полону не було таким нестерпним, для розради Оксана взяла собі собаку, дівчинку Джек Рассел Тер'єра на ім'я Діксі.
щоб не поїхати кукушкою.
І тепер вони разом мріють, як обіймуть свого захисника вдома.
І ми з моєю діксюнькою собачкою дочекаємося Артура.
Мар'яна Бухан, Тимофій Кощей, Анатолій Короб, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Дитячі ігрові майданчики мають створюватися фантазією дітей, а не обмеженнями дорослих, кажуть організатори та учасники міжнародного архітектурного воркшопу. Його мета – створити великий дитячий майданчик таким, про який мріють діти. Та от чи можливо реалізувати дитячі фантазії геометрично, хто фінансуватиме і коли побудують дивомайданчик, у сюжеті далі.
Гілочки, гумки і багато пластиліну.
Це от річка. Ось тут от смітник сосиска.
Таким бачать своє ігрове середовище діти. Три подружки.
Я Оля. Я Ярослава. А я Софія.
Експертки з дитячих майданчиків.
Ми ходимо разом на малювання, і я з Ярославою ходила разом до, до першого класу.
Їхні висновки невтішні.
Такі маленькі майданчики, що мені завжди треба отак прихиляти.
Так, а може ви просто вже задорослі для дитячих майданчиків чи ні?
А що нам робити тоді на вулиці? дванадцятирічні, тринадцятирічні, вісімнадцятирічні. А нам тільки по вісім.
Тому долучилися до проєктування дитячих майданчиків своїх мрій.
Тут буде весело гратися та, ну, не буде скучно.
Вітер деякі проекти дещо змінив, тому дівчатка-знавчині пояснюють, що саме перед вами.
Це така халабуда, це гойдалка, пісочницю і гормушку для птічок. Всередині отут можна зайти.
Усі ці проекти – результат двотижневого архітектурного воркшопу.
Активно працювали з дітками. Вони нам давали всі свої ідеї: джакузі, басейни, батути, вулкани, вагонетки.
Спочатку над креативом ламала голову дітвора.
Перший день вони тут збирали всякі гілочки, листячки, щось там майстрували, а потім вже там в офісі.
Ви тут такий дитячий майданчик набудували, просто неймовірний.
Тепер час задуматись дорослим. Крім дітей з усіх районів столиці, з різних мистецьких шкіл. Над проектом працює дванадцятеро архітекторів, теслярів та інженерів. Вони перетворюватимуть ідеї в реальність.
Не все буде можливо реалізувати, наприклад, те ж саме джакузі в Черепасі, але ми будемо намагатися створити якомога більше.
Проект міжнародний, адже зібралися тут спеціалісти із трьох країн – України, Латвії та Франції.
From Ukraine and Japan to come to Bordeaux because there was a big congress on wood construction, and we wanted to do something uh, for the for young people.
Студенти-архітектори з України та Японії приїхали до Бордо в минулому році, тому що там був великий конгрес щодо будівництва з дерева. Вони розповідали про їхнє життя, про ситуацію, яка зараз тут.
And so we had this uh, very uh, emotional moments with uh, the young Ukrainian uh, girls that could come.
Тож ми мали щось зробити для наших друзів. І ось ми тут.
Будівництво планують на двадцять п'ятий рік, зводитимуть майданчик ось на цьому місці на Трухановому острові.
Є різні дитячі майданчики, є, наприклад, дитячі прибудинкові майданчики. Вони знаходяться на балансі районних адміністрацій в місті Києві чи керуючих компаній. Є приватні майданчики, є майданчики от в парках і скверах.
Вкладатимуться в це іноземні інвестори. Приміром, вже долучилася митрополія міста Бордо, що у Франції. І особисте спостереження, якщо дитячу архітектурну мрію реалізують, скоріш за все, називатиметься вона якось у стилі «В гостях у капібари». Багато проєктів тут саме на честь цих гризунчиків.
Більше я люблю капібар.
А за що ти їх любиш?
Ото ж вони миленькі.
Ніна Грушецька, Геннадій Шульга, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.